На вихідних в Україні очікується переважно суха погода. Вдень повітря прогріватиметься до 16 градусів тепла. У суботу та неділю 5-6 листопада найтеплішою очікується південна частина України від 12 до 17 градусів, а також тепло буде на заході від 9 до 13. Найхолодніше буде у північно-східній частині від 5 до 9 градусів. На решті території України від 7 до 12 градусів тепла. 5 листопада дощі пройдуть на сході України, у Полтавській області та на Закарпатті. У неділю, 6 листопада, дощова погода очікується в західних областях. Дійдуть також опади до Вінниччини та Житомирщини. Проте на решті території України із вологих явищ лише тумани. У Києві 5-6 листопада без істотних опадів. У суботу трохи тепліше – до 10 градусів тепла. А от у неділю посвіжішає до 8 градусів.